Євангелія від Матвія, розділ 9 Сівши в човен, він переплив назад і прийшов до свого міста. І ось принесли до нього паралізованого, який лежав на носилках. Побачивши їхню віру, Ісус сказав паралізованому: «Кріпися, сину, прощаються тобі твої гріхи. Тут деякі з книжників заговорили між собою. Він Бога зневажає. А Ісус, знаючи їхні думки, сказав Чому думаєте лукави у ваших серцях? Що легше сказати, прощаються твої гріхи, чи сказати Встань і ходи, та щоб ви знали, що Син людський має на землі владу прощати гріхи. Тоді каже паралізованому: Встань, візьми свою постіль і йди додому. Підвівшись, він узяв свої носилки і пішов до своєї хати. А люди, побачивши це, налякалися і прославили Бога, який дає таку владу людям. Відходячи звідти, Ісус запримітив чоловіка, який сидів на митниці і звався Матвієм, та й каже йому: «Іди за мною. Той підвівся і пішов слідом за ним. І коли він сидів при столі в домі, Прийшло багато митників та грішників, і посідали вони з Ісусом та його учнями. Побачивши це, фарисеї сказали його учням Чому це ваш учитель їсть і п'є з митниками та грішниками? Він же, почувши, відповів Не здорові потребують лікаря, а хворі. Ідіть же і навчіться, що то значить хочу милосердя, а не жертви. Адже я прийшов закликати не праведників, а грішників до покаяння. Тоді підходять до нього учні Івана і кажуть Чому ми, фарисеї, багато постимо, а твої учні не постять? А Ісус їм сказав Чи можуть гості молодого сумувати, коли молодий з ними? Настануть дні, коли заберуть від них молодого, і тоді будуть постити. Адже ніхто не пришиває латки з нової тканини до старого одягу, тому що латка збіжиться на одязі і діра стане ще більша. І не вливають нового вина до старих бурдюків, тому що бурдюки розірвуться, і вино розілється, і бурдюки пропадуть, але вливають нове вино в нові бордюки, і те й інше зберігається. Коли він це сказав їм, підійшов один начальник, вклонився і сказав йому Моя донька щойно померла, прийди і поклади на неї свою руку, і вона оживе. Тож Ісус та його учні, вставши, пішли за ним. І ось жінка, яка нездужала на кровотечу дванадцять років, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу, бо говорила сама собі. Як тільки доторкнуся до його одягу, стану здоровою. Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав Кріпися, дочко, віра твоя тебе спасла. І жінка була оздоровлена тієї ж миті. Прийшовши додому начальника, і побачивши сопілкарів та натовп, який голосив, Ісус сказав Відійдіть, бо дівчина не померла, а спить. Та з нього почали глузувати. Коли ж натовп вигнали, він увійшов, узяв її за руку, і дівчина встала. Ця звістка розійшлася по всій тій землі. А як Ісус відходив звідти, за ним пішло двоє сліпих, котрі голосно гукали Помилуй нас, сину Давидів. Коли ж увійшов він до хати, сліпі підійшли до нього. Ісус сказав їм, чи ви вірите, що я можу це зробити? Вони відповіли йому так, Господи. Тоді він доторкнувся до їхніх очей, промовивши, Нехай вам станеться за вашою вірою. І їхні очі відкрилися. Ісус суворо наказав їм Глядіть, щоб ніхто не довідався вони, ж вийшовши, розголосили про нього по всій тій землі. А як вони виходили, то привели до нього німого чоловіка, біснуватого. Коли був вигнаний біс, німей заговорив І здивувалися люди, перемовляючись ніколи не було такого в Ізраїлі. А фарисеї говорили То князем бісівським виганяє він бісів. Ісус обходив усі міста і села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангелію царства і стілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. Побачивши ж юрби, Він змилосердився над ними, оскільки були втомлені та розпорошені, наче вівці, які не мають пастуха. Тоді каже Ісус своїм учням Жнива великі, а жінців мало. Тож благайте, господи жнив, щоби послав робітників на свої жнива.